А, знаєш, є таке відчуття, що а чи все я зробив правильно?
Це останній випуск "Це так не працює". І, чесно, така трошки ностальджі, і такий сум, і такий. Ну, це так щемко. Це такий великий проєкт, який ми так включалися, залучалися, багато сил е, і інвестицій <laughs> вклали. Ем, і так щемко, що він, е, ми його фіналим.
А, знаєш, є таке відчуття, що а чи все я зробив правильно? Чи є щось, де я міг би там піднавалитися, піднатиснути і зробити краще?
Мгм.
А, мабуть, це таке, такий післясмак після всіх проєктів, які ти любиш, в які ти вкладаєшся всією душею.
Мгм.
Мабуть, це таки працює, да, що завжди є це відчуття, що, може, можна було трошки краще.
Мгм.
От, тому я дуже тішуся, що цей проєкт з нами стався. Я дуже тішуся, що ми наважились. Це був е, такий екзистенційний момент розуміння, е, в тому числі і себе, проживання тих емоцій, е, рефлексування над тим, що відбувалося в житті. Тому що коли ти дуже багато працюєш, інколи буває нема часу навіть зупинитися і подивитися назад.
Мгм.
А коли це в тебе відбувається в рамках, ця рефлексія відбувається в рамках роботи, в рамках підготовки сценаріїв, да, це дуже велика, важлива частина персонального зростання навіть.
Я б сказала, це як робота з психологом, тільки ще дуже транспарентна і на триста тисяч переглядів на наших, там, я не знаю, скільки в нас там підписників на цей момент, шістсот. От, та, тому це такі дуже, дуже відверті, щирі розмови.